Ну що ж, дорогі друзі, 1000 від Вови, або ж від головного менеджера, який хоче перевірити, скільки ж вас є таких, хто хоче отримати цю тисячу, зокрема, знайти тих, хто перебуває не тільки за кордоном, а й в Україні та переховується від мобілізації. Знаєте, коли народ уже довели до того, що вони просто не мають за що жити, то можна їм роздати по тисячі. Так, зокрема, робив кожен президент. Але мова, друзі, сьогодні не про це. Тому що той, хто з вас зараз за кордоном, повинен усвідомити те, що якщо ви хочете надати доступ до свого рахунку тим, хто хоче перевірити, скільки у вас було транзакцій на вашому рахунку, то ви люб'язно можете погоджуватися на ту пропозицію, щоб отримати цю тисячу. Тому що згідно того договору, який ви будете укладати в Дії чи в банку, Монобанку, який пропонує вам відкрити карту для цієї тисячі, так от, за цю тисячу ви будете купляти якісь товари, ну, які вони повинні перевірити, що ви за цю тисячу купили. Ну і там є обмеження. Так от, щоб отримати доступ до цієї інформації, що ви купили, ви в договорі затверджуєте, що ви надаєте їм можливість перевірити, куди ж ваші кошти були направлені. Отож, друзі, хочу вас застерегти, що перед підписанням договору уважно ознайомтеся з ним. А якщо ви в цьому не розбираєтеся, то краще побережіть свої нерви і не отримуйте цю тисячу, яка вам нічим не допоможе. Якби її не давали, ви ж би з неї прожили. От дайте відповіді на це питання. Також підпишіться на мій канал, а також хочу от вам включити відео експертки, ви її, будь ласка, послухайте, а потім я наступну вам інформацію скажу.
Я уважно прочитала положення про національний кешбек. Там є декілька пунктів, які визвали і в мене пересторогу. Я сама не отримувала 1000 і не подавала відповідну заявку, в тому числі і через те, що доведеться декларувати швидше за все. Тому я думаю, що держслужбовці, які підпадають під декларування, вони відмовляться від її отримання. Що написано там? Там дійсно написано, що договір оферти, який відкривається після того, як подається заявка в банку, вона дозволяє банку і оцій програмі через Дію отримувати інформацію щодо обігу грошей на тому чи іншому рахунку. Відтак потрібно дуже уважно читати, що ви підписуєте і що є в цьому договорі оферти. Як він сформульований, цей договір кожного банку, це окрема діяльність банку.
Знаєте, друзі, існує такий у нас народний депутат України, той, хто очолює податкову. Данило Гетьманцев, ви його всі любите. І як він просто аж серце в нього розривається за Україну, коли він говорить ці речі. А скажіть мені, дорогі ФОПи чи бізнесмени, які зараз уже за кордон мали виїхати повинні були виїхати, тому що їм блокували постійно їхні декларації, їхні приходи і видатки. Або ж блокували повністю рахунки і не давали можливості функціонувати, поки ви не прийдете в податкову і не домовитеся. Чи є серед вас такі? Тому що мої здогадки говорять про наступне, що Ті, хто зараз за кордоном, ФОПи, бізнесмени, які приїхали сюди відкривати компанії для того, щоб нормально функціонувати, а не так, як їм говорять і диктують в Україні правила. Так от, послухайте, що він говорить.
Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує акцизи на бензини на 2 гривні і на дизель на 2 гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
Я вам
Це було до Разумкова. Знаєте, він зараз в опозиції і він дуже сильно розвалює владу. Я так, чесно кажучи, боюся робити. Друзі, будь ласка, напишіть, чи маю я боятися того, що робить Дмитро Разумков? Тому що, з якої сторони я його підтримую. Хоча вірити політикам досить складно в наш час. Проте я не втрачаю надії і кажу вам, щоб ви також не втрачали цієї надії, щоб продовжувати вірити в щось, в світле майбутнє і продовжувати працювати над собою та над тим, що ви втілюєте в це життя. Ну і звісно ж, нагадую, що тільки вибір за вами. І от 2 гривні всього-навсього акциз на паливо піднімаємо. Слухайте, а де звичайним людям брати, знову ж таки, ці гроші, компаніям, знову ж таки, брати ці гроші, коли їх і так заставляють піднімати заробітні плати до 20 тисяч гривень і більше, щоб бронювати працівників, інакше кажучи, у них не буде такої можливості, якщо, знову ж таки, підприємство не є стратегічно важливим для держави. Ну і ця маніпуляція, що все для військових. Слухайте, дорогі менеджери, скільки ви крадете грошей і не віддаєте їх військовим, я не буду перелічувати, тому що ви самі прекрасно все знаєте. Ви краще рахуєте, ніж я. Принаймні, ми візьмемо до уваги МСЕК, який, знову ж таки, розкрили там дуже багато тих МСЕКів, начальників, і не тільки начальників, а й лікарів, і прокурорів, які робили собі довідки про інвалідність. Хоч одного когось посадили. Хоч одного. Ні, друзі, вони продовжують далі працювати на своїх посадах. Я, звісно ж, не хочу це сильно критикувати, тому що я переживаю за себе, за свою сім'ю. Ні. Хочу сказати, що я переживаю за вас. Тому що ця інформація може реально травмувати ваш мозок. А тепер давайте послухаємо, що відповідає Дмитро Разумков.
розповім, що таке зрада. Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію 52 мільярди, виділити на дороги. Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією. І як виходить з сьогоднішньої
Щоб ви розуміли, через Україну й досі йде російський газ. Ніхто його не припиняв транспортувати. І думаєте, Гетманцев цього не знає? Чому він цього не озвучує?
заяви робите це і далі. Зрада – це коли ви забрали у військових тридцятку Зрада – це коли ви голосували за бюджет, тут стояли ваші колеги, ваш уряд, і розповідали, що кошти до кінця війни є. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури. Саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити. А потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради.
Я ще хотів би тільки додати, зрада – це те, що ви про українців за кордоном взагалі забули. Ви відрізали їх від суспільства українського, де українському суспільстві, яке в Україні так просто маніпуляційно подаєте інформацію, що той, хто виїхав за кордон, він не українець. А ми насправді у нашій в крові українське буде завжди. Ніхто у нас не може цього відібрати. Адже не ви, дорогенькі наші менеджери, нам дали життя і кров, яка тече у наших жилах, не вам це забирати. І маніпуляційно. Що ж ти скажеш у школі, де був твій тато? Я хочу вам сказати, от хай вони дадуть відповідь сьогодні, у День Святого Миколая, який також в Україні святкують, і я вас всіх, дорогі друзі, вітаю, якщо для вас це свято. От я хочу, щоб ви їм питання задали. А що ж діти запитають зараз у тих батьків, а де мій тато? Де мій тато на Святого Миколая? Я хочу побачити свого тата. От що вони дадуть на це запитання? Мені здається, вони будуть повними нулями, тому що відповіді у них не буде. Тому, друзі, ніколи не слухайте те, що вам говорять. А ви після того, як почули, аналізуйте, тому що бувають слова, які ви не можете зрозуміти. Вам треба аналізувати інформацію, шукати інші джерела і тоді робити щось одне, висновок з того всього, що і буде найголовнішим. Дякую вам за підписку, за репост і побачимося в наступному випуску.